Вітаю, друзі! Сьогодні готую салат, який називається «Нарцис». Готую такий салат вже багато років. Салат смачний, для його приготування потрібні звичайні прості продукти, не дуже дорогі. А салат можна подати і до святкового столу, і до звичайного сімейного обіду. Для приготування салату потрібно зварити п'ять яєць і відокремити жовтки від білків. Одну середнього розміру цибулину подрібнюю на маленькі кубики, обдаю киплячою водою. Воду гарно стіджую або просушую цибулю паперовим рушничком. Одне кисло-солодке яблуко почистила від серединки і зняла шкірку. двісті грамів крабових паличок нарізала соломкою. На тарілці роблю сітку з майонезу. Перший шар салату буде з білків, їх подрібнюю виделкою. Далі натираю на дрібній терці один плавлений сирок. Щоб легше було натерти, сирок заздалегідь трохи підморозила в морозильній камері. Далі натираю на дрібній терці охолоджене в морозильній камері вершкове масло. Масло тоненький шар. Не подумайте, що шар з вершкового масла зайвий в салаті. Завдяки білку, плавленого сирку і вершкового масла салат буде ніжним, легким, повітряним і водночас ситним. Розсипаю підготовлену цибулю, не прижимаючи до салату. Роблю сіточку з майонезу. Далі шар з крабових паличок теж розсипаю на салат, не прижимаючи. Шар з, з цибулі і крабових паличок надасть салату вираженого насиченого смаку. Натираю на грубій терці яблуко, легенько розподіляю натерте яблуко тоненьким шаром. Яблуко надасть салату весняної свіжості, адже салат називається «Нарцис». І знову сітка з майонезу. Всього майонезу для салата я беру двісті грамів. І зверху натираю на мілкій терці п'ять жовтків. Салат більше нічим не прикрашаю. Мені подобається такий жовтенький, яскравий. Залишаю салат в холодильнику на декілька годин і можна подавати до столу. Приготуйте для своїх рідних такий смачний салат. Впевнена, що салат «Нарцис» буде вам до смаку. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.